Вітаю, слава Україні! Сьогодні підприємницька п'ятниця, правда, воно в четвер. Але ми сьогодні на цікавому такому підприємстві, підприємстві учасника бойових дій, хлопця, який перебував в полоні, Андрія, а також його дружини Марії. І вони займаються різним таким невеликим бізнесом, беруть активну участь у грантових проєктах. Ну, але більш детальніше Марія Андрій розкаже. Андрій, розкажи ну, про свою долю, бо ви з Маріуполя. Як так сталося, що потрапили в Франківськ? Розкажи про те, як ти вийшов з того пекла, те, що було на початку війни. Я знаю, що ваш батько також сьогодні є в Збройних силах України. І бачу, що таку роботу робите, напевно, для батька. То розкажіть більш детальніше.
Ну, самі з Маріуполя в двадцять першому році підписав контракт і почав служити в Державній прикордонній службі. Е, ну, після цього, самі пам'ятаєте, двадцять четвертого лютого розпочалася ця війна. Я захищав місто Маріуполь е, і так трапилось, що отримав поранення, потрапив в полон. Е, після полону вже е, так вкратце роз, розкажу, що е, після полону вже повернувся на Західну країну, тому що дружина тут перебувала. І випала така доля, що дружина написала грант, відкрили на розширення бізнесу. І зараз от займаємось виготовленням шевронів і патчів, нашивок. Плюс у нас є ще один напрямок, сувенірна продукція, трошки виготовляємо теж. Тобто просуваємось, розширяємось і хочемо в майбутньому ще розширятися, щоб досягти гарних успіхів в цьому напрямку.
Розкажи, що це за робота? Що ж це робить?
Це ми зараз робимо шеврони морської охорони, погони. Тут, виходить, виходить на цьому полотні там приблизно п'ятдесят-шістдесят штук шевронів. Вони спочатку вишиваються, потім це все обрізається, опалюється, швія пристрачує їх. Ну, отакий от процес виходить.
Да, такий синій колір, синій піксель.
Угу.
Тут його ну, ніде не зустрінеш.
Не зустрінеш, так?
Тобто, так, але тато до нас, коли приїжджає в гості, він тут приїжджає по формі, каже, на мене так дивляться всі, бо синього пікселя ніде нема.
Та, та, та.
Він, він в Одеській області зараз служить, то там біля моря, вони морські прикордонники, в них синій піксель.
Угу.
Тому от ці якраз шеврони поїдуть в Одеську область.
В Одеську область. А там що ви робите, покажіть?
А там зараз відшивається,
Ага. Покажіть.
теж робимо замовлення, тут велику партію теж у нас тут якраз така велика машинка чотириголова.
Це якась артилерія, я бачу. Артилеристи якісь чи ні?
Ну, шеврон.
Чесно кажучи, напевно, що так, так, так.
Шеврон такий.
Це машинка чотирьохголова, вона, тобто, дублює макет.
А ні, прикордонники можуть бути, тому що... Угу.
Тобто, коли велика партія, треба зробити однакові шеврони, то ми вже завантажимо цю велику машину, і вона вже дублює зображення на чотири голови. Це все обладнання ми придбали завдяки грантовій підтримці, бо те, що ми мали в Маріуполі, у нас все згоріло. У нас будинок був, власна справа теж, ми ще там починали вироби сувенірної продукції, я фотографинею працювала. Переїхавши сюди, прийшлось починати все з нуля. І перший був грант, ми отримали від Українського ветеранського фонду, ми закупили деревообробні верстати, лазерний, фрезерний верстат. І на, там ще планувалася закупівля а, принтера для друку, але були тоді перепади з ну, зі світлом, да, відключення, а для нього треба було постійної температури, тому а, на частину коштів, які ми ну, замінили цей принтер, була придбана перша вишивальна машина.
Електрик.
Для нас це був такий новий напрямок, ми взагалі не знали про це нічого, ми в Маріуполі не займалися вишивкою. Були, купили її на спробу робити шеврони для своїх. Так, так, чоловік військовий для його побратимів, тата військовий, багато знайомих військових, вони в нас і раніше сувенірну продукцію замовляли. Тобто вирішили спробувати робити поки шеврони для своїх. Але з часом так ми ну, напрацьовували і клієнтів, і вже почались е, замовлення вже в нас, і ми почали не встигати на одній машинці це все виробляти. Ми е, по черзі чергували біля неї, бо є такі шеврони, які від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин робляться.
Угу.
То це, наприклад, складний шеврон. І коли ти, в тебе є замовлення, а ти ну, майже з вечора до ранку шиєш, тобто це важко. І тому була вирішена ще, ми вирішили спробувати написати грант ще один на розширення до Українського ветеранського фонду. І ми вже зараз в цьому, в тому році отримали фінанси, і вже от це було все обладнання придбано за, ці, за цю підтримку.
Угу.
І зараз розвиваємось в напрямку шевронів.
А оце шеврони ваші всі, так?
Так, це все наше виробництво, це все.
Покажи. Угу.
Да, тут, виходить, є шеврони не тільки да,
Ну, військові якісь, так.
Так, тут це більш не шеврон, це патчі, да, шеврон це
військові, це, це патчі.
Так, так.
військовий шеврон, а тут більше такі патріотичні патчі, які дарують настрій, знаєте, підтримують бійців там на фронті, а якийсь їм бойовий дух піднімають.
Угу. Угу.
Тобто вони тут і з юмором є, є просто патріотичні.
Угу. Тобто все таке от ви робите, такі, такі, такі.
Так, так.
Так, оце все
У нас ще е, з'явився е, принтер, на якому ми робимо е, друковані шеврони. Також можна е, ці друковані е, Друкований принт можна переносити на тканину, на шопери, тобто на скло там, або на коробку якусь.
Угу.
І зараз дуже теж пользується популярністю, тому що можна перевести там навіть фотографію, і люди собі носять десь.
Я зрозумів.
Тобто,
А то ваші інстаграм, де вас можна, ну, замовити,
Так, це наша, у нас два напрямки, тобто ARTнація – це наша дерев'яна продукція, ми трошки відділили, і маяр – це то, що вишити йдуть шеврони.
вишити?
Так, так, це наш.
Тобто це все сторінки інстаграм. Тобто у вас найкращий інстаграм.
та, та.
Ще покажіть дерев'яні ваші вироби.
Да, та. Трошки так зробили поличку, щоб е, е, показати, що робили е, і на замовлення для, е, наприклад, е, під пляшку, під прапор, е, такі коробки е, з іменним логотипом або з любою, з любим написом, е, ключниця для дому, там, е, підставка там, для е, карандашів, ручок то, такого плану.
Угу.
Оце е, теж таке нове придумали. Е, не всі можуть шеврон десь носити, але хочеться на згадку собі десь залишити.
Десь ви залишите, так?
Так, до речі, ми хочемо вам зробити подарунок.
Та.
Е, якраз ось такий шеврон з Івано-Франківськом.
Угу.
Е, і ось такий же, ну, як брелок вижжений. Тут теж е, з надписом Івано-Франківськ.
Прикольно. Прикольно.
Ну, там.
Дякую.
От, дивіться.
Це буде в музей.
Це таке три де гравіювання.
Дякую, дякую. Прикольно.
Е,
А що ви маєте ще метал побут?
Так, у нас тато там собі залишив, він в вільний час робить
Ми, робить, так?
та, та.
жетони, так. Він сказав, що раз у вас тут ваше виробництво, давайте мені хоч щось.
Да, у нас тут швейна лазерка, да, в нього, в
Так,
А, а не
нього,
я, так,
метал.
да, в нього три де друк і метал, тому що він
він мені метал.
Дякую, дякую.
це дуже любить і допомагає також хлопцям військовим дивитися отакі от на...
Ну, скиди такі, скиди
Так,
Та,
робить.
там за частину прибутку купляє пластик і друкує такі скиди, і там, ну, багато різних деталей для Б П Л А.
Це все ваші от роботи, я бачу.
Так, так, це все наше.
та, та.
А це ваші такі брелки і бойові ці, це, це вже бі, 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 бойові шеврони, так.
Оце бойові шеврони, так.
Та, та, це бригадні. Е, всі ці розробки суто наші, е, нічого не куплений, не один макет, тому е, намагаємось все самі робити, вивчаємось в цьому напрямку, щоб потім у нас не було, що нам скидають, а ми не знаємо, як це зробити.
А це що таке з Маріуполем в серці, це що таке?
Це,
Тут були такі подарунки, ми туди
Так.
да, просто
мольберт поклали.
Угу.
мольберт, да, і у нас замовляли наші маріупольці такі от на, на подарунки, да, та.
Такі, такі. Угу. І ще оцей станок, що він робить, розкажіть нам. Угу. Це чи?
Це Це, це теж вишивальна машина, просто що ці вишивальні вони роблять на великих полях, а це на готових, готових виробах. В неї трошки менше
Угу.
Ну, от, наприклад, оці, да.
робоче поле, так, ти вибираєш п'яльця і там на футболці можна, або там, ну, ми там на шоперах вишивали.
Ага.
Ну, теж, в принципі, її використовуємо для шевронів, тому що коли треба комусь там один, два, невелику кількість, і ти не можеш одразу завантажити там повне поле, ми трошки е, її використовуємо як...
Угу. Наскільки ви завантажені, ну, на вашу думку?
Зараз можемо більше.
Можете більше бути завантажені?
Да, так.
Можете більше.
Воно, знаєте, якось хвилями.
Так.
Буває глухо, тихо, буває трошки краще. Ну, тобто, наповну ми ще не завантажені. Наповну це коли ще другу зміну залишається
Да, по...
Угу.
тут хтось, хто буде чергувати, бо такі машинки, вони мають виробничі потужності, вони можуть працювати двадцять чотири на сім.
Може працювати двадцять чотири години, так.
Тобто вони створені, щоб працювати.
Тобто, тобто не треба їм там технологічну перерву.
Це, та, та, відпочивати, та, не треба.
Вона відпочиває, поки ти зняв пяльця, перезапялив і поставив.
Угу.
Все, для неї це е, достатньо.
Угу. Угу.
Тому, ну, хотілося б, звісно, може, навіть з місцевими якимись підрозділами, там є у нас і Нацгвардія, там МЧСники.
Щоб більше було. Угу.
Тобто е, у нас як офіційно ми працюємо, ми можемо е, е, по договору працювати, тобто,
Тобто ви підприємець, все, ну, якби,
Так,
да, все, третя група, да, ми спокійно можемо працювати з держпідприємцями.
Вони можуть шити шеврони для медиків оці, халати.
ну, зрозуміло. Угу.
Ну, тобто, да, бо любе брендірування на одязі або там нашивка якась, е, от, тобто готові на любу співпрацю з кимось, хто е, місцевий.
Угу.
Тут вже до нас і так трошки звертаються, але поки так, од, одиничні замовлення, да.
Ще трошки. Угу.
Е, там, от я в аеропорту ж служив, там хлопці дізналися, раз там льотчики позамовляли, там мої прикордонники, та, та, та.
Угу. Шеврони.
Ну, і так воно сарафанне радіо потроху починає працювати, та.
Бачите.
Але все одно можна, да.
Ну, ми закликаємо підтримати. Бачите, це релокований бізнес, бізнес учасників бойових дій. Тому ми його рекламуємо, показуємо, щоб люди більше знали, більше довідувалися про такий бізнес. А дякуємо вам за захист, та татові дякуємо. Дякуємо всім хлопцям, які сьогодні захищають нас. І завдяки їм ми маємо сьогодні відносний спокій, відносний, ще раз підкреслю. Дякую, слава Україні!